В умовах повномасштабної війни український бізнес перетворився на надійний тил, і молочна галузь не стала винятком. Підприємство Олексіївської громади працює над виробництвом життєво важливої продукції та систематично надають допомогу військовим.
Я скажу, ми нація, нація українців. На нас напав ворог. І я скажу, разом всі ми мусимо віддати, я скажу, дати відпор, захистити свою країну. Оце от основна мотивація всього, що ми робимо.
Молоко передають волонтерам, які в свою чергу доставляють його до жителів громади, які вже виробляють з нього молочні продукти на фронт для захисників.
Ми сьогодні отримаємо молочко для наших захисників на фронт в розмірі ста тридцяти літрів.
Соціально відповідальний бізнес є важливою складовою підтримки фронту. Надзвичайно важливий внесок робить і пан Сергій, який поєднав торгівлю з волонтерством та бджільництвом. Його магазин став справжнім центром допомоги. Тут не лише продають продукти, а й систематично збирають потрібне захисникам.
Я ж підприємець, магазин «Крамниця» організував пункт прийому допомоги військовим. Собирають люди сюди, приносять цю допомогу. І потім наш староста приїжджає і забирає цю допомогу і везе в Олексіївську громаду. А там вже відправляють по адресах.
Особливою гордістю і частиною допомоги є натуральний мед з власної пасіки хазяїна магазину.
В цьому році це хлопцям ось медок передавали на окопи, щоб там вони согрівалися, щоб не холодно було. Тому що ж треба хлопцям допомагати. Мед натуральний, хороший, от в баночках спеціально невеликими порціями ми робимо, тому що раніше там в бетони наливали, а ми зараз по баночках розлили його.
Не зупиняються ні на мить і ці активні панянки. Вони організувались і кожного тижня збираються та готують вареники для хлопців, перетворивши кухню на волонтерський хаб.
Сначала пригласила я Катю, Катерину Ивановну. Кажу: "Катя, допоможи мені". А потом удвох уже как ну, думаем, надо еще кого-то пригласить. Пригласили еще Тамару. І це ми втрьох, як три вареники. Я говорю, вот это сегодня сделали и вчера делали. А это будем среда, четверг, пятница будем страдать. Два дня. Нечего делать.
Для них це не просто їжа, це упакована в тісто любов, турбота та віра в перемогу.
Очень хочется помочь, чтобы скорее До победы!
Процес у жінок налагоджений до дрібниць, як на справжньому виробництві.
Кожна з нас господиня е, розуміє, що як це уявити свою кухню, свою квартиру, оце в такому от е, полі роботи. Це і пожертвувати своїм часом вільним, і своїм станом здоров'я, і к- комунальними послугами. Це ж бачили і холодильники, е, газ, і світло.
Кожен літр молока, вареник, банка меду – це маленький, але вагомий внесок у спільну справу. Доказ того, що поки захисники боронять країну, їхній тил працює без зупинки, оточуючи їх турботою.